Так, це нуклеус. Вулик. Нуклеус Парк Плюс. От. Я його тут розділив на дві частини. Тут ще не заселено, але буде заселятися. Зараз покажу заселені. Так, це заселений. По позначки є. Два заселених. Опа! Это нехорошо. Це не добре. Значить, треба буде щось зробити, щоб бджола не виходила. Так. Ну от. Бджоли на трьох рамках. Ще без матки. Ставлю назад. Ставлю назад. А бджоли, можливо, тепер вже не перейдуть. Ну нічого. І отут ще глянути. Запакували конкретно. О. А тут, якщо видно, бо мені не видно. Так, все, закриваю. Ну і так інші теж.